Ребята, всім привіт! Сьогодні ми знову деремо кору, і ви просто подивіться. З отакої во сосни, во, подивіться, на обдер геть туди доверху. У нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мішків кори. Ви прикиньте, 270 гривень із одного дерева. Я думаю, це не так і погано. Во. Ну що ж, погнали далі дерти кору. Так, оце вже обдерли, во. Така кора лежить. Зараз ми цю всю кору вкладаємо в мішок. І во вклав такого геть повного повнючого мішка кори. Во, геть зав'язав тут таку з краєчку, повний повнючий. Оце тут ще вкладемо кору, во, із такого до дерева обдер. Така во куча тут розкидано так лежить. І во, це дерево хтось тут уже був, обдирав його. То під ним ще трохи було валялось кори, то я його поскладав на кучку. Ну, зараз будемо вкладати цю кору в наші мішки. Вклав ту кору і вийшло два мішка кори і трошки осталось. Подерли кори, во. Зробив отакий во столик і вирішив перекусити. Во, взяв з собою два хліба з яйцем, во. Трохи рідіски набрав, таку во булочку взяв. І два отаких во бутерброд. Майонез, ковбаса і кукурудзка. Ну, зараз будемо їсти. Ну, ребята, трошки перекусили. Булочку я оставлю на потім. О, ці комарі так задовбують. І мошка, і комарі літають, не дають поїсти в бутерброди лізуть. То капець кусають, стільки їй тут літає. Ну нічого, зараз ми йдемо далі дерти нашу кору. Ребята, ще зробив собі такого, подивіться на кородерку. Во. Таку довгу палку зробив сюди. І во, приєднав до такого залізо, во, подивіться, на яке залізо. На кінці воно трошки во загострене. І тепер можна буде дерти кору отакого високо здирати. Во, геть на такій висоті можна здирати отаку файну грубу ще кору. Во, подивіться. Все, погнали дерти, клас. Оце, ребята, ще обдерло таке во дерево з корою, во. Отака куча кори у нас вийшла. Ребята, оце ще з дороги кинув мішки, кородерку, і я кидав мішки, то во, якась пташка полетіла. Така як ця я, коропатка. І ви подивіться, на що тут було. Тут її кубло. І дивіться, скільки яєць. Во, оце коропатка знесла. Ми зараз пішли дерти оті вивороти. Оце я, ребята, вчора трохи приходив кору дерти, і во що на дерево. Вон трошки дернув кори лежить. Тут у нас така куча, подивіться, ново, яка лежить з цього во дерева, обдирав. І тут ще подивіться, на кора лежить. Зараз цю всю кору пакуємо і будемо зносити. Оце вже знесли ці мішки, получилось 6 штук. Отаке відео у нас, ребята, получилось. Кому понравилось, ставте лайк, підписуйтесь. Пока.